Вітаю! На сьогоднішньому занятті повторимо матеріал про частку, службову частину мови. Отже, до цього ми з вами повторили матеріал про прийменник, сполучник і сьогодні третя службова частина мови. Частки надають висловлень, висловленням окремих відтінків у значенні і утворюють нові слова і форми слів. Поділяються на три розряди, і назви самих розрядів підказують нам, що ж за функцію виконує та чи інша частка. Словотворчі – це ті, які утворюють нові слова. І тут ми з вами знаємо достатньо часток, тому що, повторюючи самостійні частини мови, вже звертали увагу на правопис тих слів. Колись. За допомогою частки «с» утворилося нове слово. Хто-небудь. За допомогою частки «небудь» точно так же утворилося нове слово. Щодня. За допомогою частки «що» утворилося нове слово. Нещодавно ми говорили про дієслово і пам'ятаємо, що є зворотні дієслова, які мають постфікс «ся». Так от раніше ця частка, яка зараз є словотворчою, була повнозначною частиною мови, тому що це був займенник себе. А тепер перетворилося, займенник себе перетворився на частку, яку ми з вами використовуємо у дієсловах. Формотворчі частки. І знову ж таки, як і до цього словотворчі, нам зрозуміло, що це частки, які служать для того, щоб утворювати якісь форми слів. Насамперед, дієслівні форми. Дієслівні форми умовного способу – це частки «б» і «б», і дієслівні форми наказового способу – це частки «хай» і «нехай». Дивлюся на море широке, глибоке, плив би на той берег, човна не дають. Плив би, частка «б» утворила умовний спосіб дієслова «пливти», і це форма чоловічого роду однини. Хай ллються співи голосно. Частка «хай» утворила форму наказового способу третьої особи множини. І ще одна частка, яка теж служить для утворення форм найвищого ступеня порівняння прикметників або прислівників, це частка «най», яка служить префіксом у таких прикметниках і прислівниках. Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Ми ще повернемося до цього речення, тому що тут є, і не тільки в цьому реченні, а взагалі в прикладах наших є ті моменти, які пов'язані з однією з важливих орфограм. Це орфограма правопис заперечних часток з іншими частинами мови. І врешті-решт найбільший розряд серед тих, які ми з вами розглянули, це модальні частки. От якраз вони і привносять у висловлювання якісь окремі відтінки значень. Приклад. Лиш до доброї криниці йдуть люди пити водиці. Лиш. Частка лиш є модальною і служить для виділення якогось слова в реченні, для того, щоб читач або слухач звернули на це слово увагу.
Модальні частки поділяються на групи за значенням. Стверджувальні, і знову ж таки назва тієї чи іншої групи вже підказує нам, яку функцію виконують ці частки. Так, аге, а вже ж, гаразд, а як же і подібні. Заперечні частки – не, ні і варіант ні, а ні. Питальні – це ті, які оформлюють питання. Прямі питання – чи, хіба, невже. Окличні, якщо нам треба висловити захоплення чимось або кимось, то ми можемо використати частки «що за», «що то за», «ну й», спонукальні «годі», «бодай», «давай», «ну» і дві частки, про які ми з вами сьогодні будемо говорити у зв'язку з їхнім особливим правописом «бо» і «но». Підсилювально-видільні – навіть тільки, хоч, хоча б, лише, лиш, тільки що у прикладі на попередньому слайді ми з вами бачили функцію цієї частки. Уточнювальні саме якраз справді в деяких підручниках і посібниках вони називаються ще означальні. Вказівні – це, оце, і з цією часткою ми теж працювали, а саме у восьмому класі, тоді коли вивчали тире між підметом і присудком, а саме правила пов'язані із, ці, із цією пунктограмою, от, то там якраз натикалися і на частку «це» вказівну. Тільки будьте уважні, тому що частка «це» може здаватися в якомусь із речень, що це частка, а насправді це може бути вказівний займенник. І знову ж таки, як розрізняти? І ми пам'ятаємо з минулого уроку, ми дивимося на саме речення, вчитуємося в його зміст. Якщо слово, яке нас цікавить, відповідає на питання, має значення, виступає членом речення, перед нами самостійна частина мови. Якщо ж всього цього слово, яке нас цікавить у реченні, не виконує, не підпадає під ці критерії, значить перед нами службова частина мови. І перше завдання. Нам слід знайти частки у реченнях, запропонованих як приклади, і визначити, до якого розряду вони належать. Перше речення. Воно нам відоме, тому що в восьмому класі на уроці української літератури читали, аналізували поему Лесі Українки «Давня казка». Що за дивна сила слова? Ворожбит якийсь, та й годі. Розглядаємо окремо два речення. І в першому реченні частка «що за?». І ми з вами пам'ятаємо, що це модальна оклична частка, тому що тут якраз і висловлюється ліричним героєм от, замилування або взагалі зачудування силою слова, тобто талантом поета. Наступне речення «якийсь». І тут у нас в слові заховалася словотворча частка «с».
Наступний момент. Лиш трутень звик солодкі жерти соти, бджола ж для меду й серце віддала. Лиш. Сьогодні ми з вами вже бачили цю частку в одному з прикладів, і ми з вами знаємо, що це частка модальна, підсилювально-видільна. Далі тут же ж в другій частині речення цього є частка ж, така ж функція, бджола ж, бджола ж, і частка так дивно нагадує якраз і звук, який видає бджола. І ще один цікавий момент, ось слово «й». Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що працювали із цим словом тільки в іншій частині, як розглядали його як іншу частину мови, в іншій темі, тобто це був сполучник. І як перевірити? Подивитися, яку функцію виконує це слово в реченні. Воно поєднує однорідні члени? М-м. Воно поєднує частини речень? Ні. А що воно робить? Воно виділяє наступне слово. Серце. Ось на нього вся наша увага переходить. Тому в цьому реченні «й» також є часткою підсилювально-видільною. Одразу перевіряємо на функціональність і визначаємо функцію. Наступне речення. Так, знову душа, знов душа замерзне, знов одвикне від радісного коливання трав. Так. Модальна стверджувальна частка. Зверніть увагу на розділовий знак. Справа в тому, що частка «так» – це еквівалент речення. Ось, так що ми після нього, після цього слова повинні ставити розділовий знак. Наступне речення. Чекайте, ну, бовкнув Семен і вийшов з повітки, зачинивши за собою двері. І ось вона цікавенька частка «но». Попереду ще повторення про її написання, але ми пам'ятаємо, що це спонукальна частка, спонукальна модальна частка. І це речення із новели «Момент» Володимира Винниченка, яку ми нещодавно читали, аналізували на уроці української літератури. Он, хитнув я головою наперед. Он, і можна здогадатися, що це модальна вказівна частка. Наступне речення. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай не розбудить, нехай не зрушиться. І знову ж таки, це дві частки, про які ми з вами сьогодні говорили. Це формотворчі частки, які утворюють форму наказового способу дієслова. Крім того, в цьому реченні є ще дві частки «не», це заперечні модальні частки, і про них ми з вами сьогодні теж згадаємо, а саме про їхній правопис. Друге завдання – це такий лінгвістичний експеримент. Ось взято звичайне речення, це було кумедно. І далі запропоновано вставити у це речення частки для того, щоб проаналізувати, як же змінюється із введенням тієї чи іншої частки смисл речення, тобто які відтінки в ньому з'являються. Перше слово «невже», і ми з вами знаємо, що це питальна частка. Невже це було кумедно? Угу. І ми поставили запитання. Хіба це було кумедно? Ще одна питальна частка, але знову ж таки нюанси, відтінки значень ви відчуваєте. Це було не кумедно, або ми можемо частку, не зважаючи на те, що ми заперечуємо, не це було кумедно. Ми можемо ставити в тому місці речення, залежно від того, який зміст нашого речення. Тільки це було кумедно. І знову ж таки, частка тільки підсилювально-видільна, модальна привносить свій відтінок значення. Так можна вибрати будь-яке речення, і у нас багатенько часток, пам'ятаєте, тобто можна, знову ж таки, будь-яку частку в речення поставити і подивитися, як буде змінюватися. Наступний момент – це правопис часток. Ми поки що без частки не працюємо, тому що цій частці ми приділяли увагу, повторюючи матеріал про іменник, прикметник, ну, тобто про будь-яку частину мови. Сьогодні у нас буде такий узагальнювальний трошки момент з часткою «не». Ми звернемо увагу на ті частки, на які слід звернути увагу у зв'язку з повторенням матеріалу. Отже, частки деякі пишуться разом, тоді, коли вони є частиною слова. Наприклад, те ж, та ж, мов би, деякий, аби що, чимало, чим швидше, якраз, щодуху, хтось. Ми пам'ятаємо, коли говорили про займенники неозначені, коли говорили про прислівники, що частки де, аби, с пишуться разом із словами. Слова чи, чим, як, що, тобто ці частки теж пишуться словами разом. З дефісом, і нам знову ж таки це правило знайоме, тому що, повторюючи займенник, повторюючи прислівник, вже звертало увагу на правопис таких слів. Частки казна, хтозна, бозна, будь, не будь пишуться з дефісом. Казна що, хто зна чий, будь-хто, скільки-небудь. І ось тут якраз момент, який ми не повторювали, але який сьогодні у нас вже трапився в реченні, тобто це частки бо, но, от, то, таки, і словами пишуться з дефісом. Зверніть увагу, скажи бо, допоможи но. Навряд чи ми натрапимо на такі частки в текстах наукового стилю або в текстах, наприклад, офіційно-ділового стилю, тому що все ж таки це ті словотворні елементи, які використовуються у розмовному і художньому стилі. Як от, якби то, подумай таки.
Якщо частку таки переставимо сюди, таки подумай перед словом, тоді у нас зміниться правопис, тоді будуть писатися ці два слова окремо. І окремо, знову ж таки, пишуться частки Б і Б формотворчі, написав Б, з частки Ж і Ж, зробімо Ж. І ми пам'ятаємо, що якщо неозначений займенник розривається прийменником, то всі три частини, ну, серед них якраз і оці от частини, які є частками, префіксами в нашому, або пишуться разом зі словом, або пишуться з дефісом, будуть писатися окремо. Аби ким, аби з ким, де чому, де в чому, казано для чого, казано чого було слово і для розірвало його. Отже, такий момент, який частково для нас не є новим, тобто це повторення, а деякі моменти ми з вами вже встигли повторити ось в цій великій темі морфологія і орфографія. І одразу третє завдання, яке допомагає перевірити, наскільки закріпилося в нашій пам'яті саме це правило. Що пропонується зробити? Розподілити ті сполучення слів і словосполучення, які ви бачите на екрані, на три колоночки. До першої колонки ми повинні віднести ті сполучення слів, у яких, якщо ми знімемо рисочку, слово повинно писатися разом. До другої колонки те, яке буде писатися з дефісом, і до третьої колонки те, яке буде писатися окремо. Перед вами багатенько словосполучень і сполучень слів, і потім можна себе легко перевірити за допомогою ключа. Якщо все правильно розподілено по колонках, то з останніх букв останніх записаних слів складеться початок вислову, який закінчується «й ніде берегів». Ну а що там на початку, нам ще доведеться дізнатися. Перевіримо, що ж у нас вийшло. Разом. Аби куди не піду, аби пишеться із прислівниками і займенниками разом. Дещо розповім, де точно так же. Чим швидше перевір, неабиякі пісні, як найважливіші події. З дефісом все-таки, це не обман, ось таки приєдналося до займенника. Хто зна яке, хто зна пишеться з дефісом, будь-яким висловом, точно так же, якби то, частка то, яка приєдналася після слова, бозна куди вирушає, і частка бозна, яка пишеться з дефісом у неозначених займенниках і прислівниках. І окремо ні про який човен, ніякий, прийменник про розірвав, три частинки пишемо. Далі, ще один цікавий момент. Якщо б у нас було слово «скажи, бо», воно писалося б з дефісом, тому що частка бо приєдналася після слова одразу. Якщо ж інша частка розриває це речення, то в такому випадку, як і От в першому словосполученні пишемо всі три слова окремо. Скажи бо з дефісом, скажи ж бо, всі три слова окремо. Ні до чого, як і перше словосполучення, до розірвало, не звик, хто зна й де, всі три слова окремо, поклади ж таки, знову, як і скажи ж бо, поклади таки пишемо з дефісом, тому що частка таки приєдналася до поклади, але частка ж розірвала це слово, поклади ж таки. В такому випадку пишемо всі три слова окремо. І коли б то, зрозуміли, коли то з дефісом, а коли б то, інша частка розірвала, всі три слова пишемо окремо. І тут уже виділені останні літери кожного слова, останнього у словосполученні або сполученні слів, і у нас утворилося початок фрази. У мрії немає ніколи, і закінчення, яке ми з вами вже бачили, знаємо, й ніде берегів. Далі два завдання будуть тестовими. Перше тестове завдання – це на розрізнення частин мови. Ми з вами наближаємося до фіналу повторення теми морфологія, орфографія. І на сьогоднішньому уроці це в нас вже третя службова частина мови. Залишиться особлива частина мови вигук, якій ми присвятимо наступне заняття. Такі завдання дуже часто можна побачити у переліку завдань на мультипредметному тесті. І ось речення із цифрами, які слова визначені, і частини мови. Одна назва частини мови буде зайвою, тому що у нас немає визначеного слова в реченні такого. Нині важко й уявити, що відносно недавно, якихось сорок років тому, чи не головним засобом духовного порозуміння в молодіжному середовищі була не рок-музика, а таки поезія. Перевіримо, що виходить. Будемо перевіряти так, як у нас циферки йдуть. Отже, цифра один і слово «нині», коли нині, і це прислівник. Отже, біля цифри один слід записати варіант Б, тому що саме там записана назва прислівника. Далі, якихось, якісь, якихось. І це форма займенника у непрямому відмінку. Цифра два у нас буде пов'язана з буквою А, тому що це займенник. Далі, в – це прийменник, тому що служить для зв'язку слів у, ну, тут у словосполученні, в реченні. І це варіант В біля цифри три. І четверте – це таки. Таки – це частка, ми з вами сьогодні про неї говорили. І де це частка? Чого в нас тут не було визначено, це сполучник. Хоча сполучники у цьому реченні є. Наприклад, слово «що», з'ясувальний сполучник підрядності, наприклад, слово «а», сурядний сполучник протиставний і так далі. Отже, такий момент. І ще додаткове завдання до цього тестового. Спробуйте сформулювати за допомогою заперечних, за допомогою часток, які оформлюють питання питальних, саме питання за цим текстом.
Наприклад, невже якихось сорок років тому чи не головним засобом духовного порозуміння в молодіжному середовищі була не рок-музика, а таки поезія? І це буде точно так же. Ще одне тестове завдання про частку «не». І перед тим, як будемо виконувати, повторімо основні правила, які стосуються будь-якої частини мови. Разом, якщо без «не» не вживається, це зрозуміло, це для іменника, і прикметника, і дієслова, дія прикметника і так далі, прислівника. І другий момент, якщо з часткою «не» дієслово утворює слово, яке можна замінити синонімом без «не». Окремо пишеться тоді, коли є протиставне до цього слова в реченні із сполучником, найчастіше «а», звичайно, хоча можна, можна використовувати і інший протиставний сполучник, і для прикметників, дієприкметників і прислівників, якщо частка «не» входить до складу присудка. В такому випадку, тобто із часткою «не», частина мови є присудком. Ну, а тепер нам слід вибрати правильний варіант. Не зі словом треба писати окремо в рядку. Мене, як немовлятко, сповиває і тісно в'яже музика. Другий варіант. Після дощу капелюх не потрібний. Третій варіант. Як нерозумно випрошувати те, чого можеш досягти сам. І четвертий. Нерівною дорогою йдучи, мало попереду побачиш. Я думаю, ви легко вибрали правильний варіант. Це варіант Б. Після дощу капелюх не потрібний. Чому? Тому що в цьому реченні прикметник з часткою «не» виступає присудком, а в такому випадку і прикметник, і дієприкметник, і прислівник, який виступає присудком, пишеться з «не» окремо. Перевіримо А. Немовлятко без «не» не вживається, це іменник, пишеться разом. Далі в варіанті В і Г однакове правило застосовуємо нерозумно, по-дурному, наприклад, ну без «не». Це прислівник з часткою «не», нерівною – це прикметник з часткою «не», кривою, тобто можемо замінити синонімом без «не», а отже такі слова з «не» пишемо разом. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До побачення.